Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моєю гостею буде засновниця благодійного фонду «Світлий», військова волонтерка Світлана Легка. Говоритимемо про благодійність. Волонтером в Україні може стати будь-хто. Головне – правильно оформити документи, вчасно допомагати та не нашкодити собі та іншим. Видів діяльності безліч. Варто лише обрати той, що найбільше підходить. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго дня.
Хочеться розпочати з приємного. В останній день 2023 року ви одружилися. Цього дуже не вистачає під час воєнного стану, таких емоцій. Ви одружилися з військовим Сергієм Борисовим із позивним «Фін». Судячи з новин, для нього це був сюрприз.
Ну, самоодруження для нього був сюрприз. Пропозицію він зробив ще 1,5 року назад і дуже чекав моєго так. Ось, але вирішили все-таки вже перенести на після перемоги. Але останні місяці, там, де він перебуває, дуже в гарячих точках, і я там дуже часто буваю на передовій у хлопців, і там дійсно кожен день може бути останній. Тому спонтанно в останній тиждень року я ще перебувала за кордоном, їздила за гуманітарною допомогою, я все-таки вирішила, що життя зараз таке, що може обірватися кожну хвилину. І якщо я можу зробити людину щасливою і себе щасливою, то відкладати це на колись не потрібно. Тому для нього це була несподіванка саме самоодруження. А так, дякую всім моїм подружкам, які мене дистанційно просто телефоном збирали. Я прямо з потягу пересіла на машину і поїхала на передову з замкомбатом. Ми про все тихенько домовилися. І він нічого не дізнався до того, поки не почала лунати музика, і я не зайшла в фаті.
Тобто ваша міні-урочистість відбувалася в гарячій точці?
Прямо на передовій, да, нас розписував комбат, зараз по військовому стану це є законним. Так, були присутні тільки побратими, я була одна, <laughs> мене подружки були всі дистанційно, ось так що.
Я думаю, після цього у нього ще більше жага стала до перемоги.
Звісно, звісно. Там хлопці всіх підбадьорили, навіть ті хлопці, які довго зустрічаються з дівчатами чи навіть живуть зі своїми жінками, але неофіційно.
Усіх підбадьорили.
Їх так кажуть, ви нас спонукали, да, змотивували.
все-таки одружитися, і навіть на фронті це можливо. А коли це відбувається там, де весь час летять ракети, весь час летять каби, і відчуття життя, воно набагато гостріше, і воно кожен день висить на ниточці, тому це ще цінніше.
А розкажіть, будь ласка, ви військовий волонтер. Це зараз дуже актуальна тема. Чи робили ви статистику по закриттю зборів за 2 роки?
Так, звісно, робили. Звісно, що ми не маємо, на жаль, такого штату людей, щоб у нас були окремо соціологи, окремо аналітики. Зараз все, на жаль, волонтерів все менше і менше. Люди стомлені, найбільше стомлюються ті, хто нічого не робить.
Ентузіазм падає, так.
<laughs> Ось так ми робили. Для мене самої, скажімо так, ця статистика була, ну, приємною і дуже я здивувалася, тому що ми дуже багато робимо, але коли складаєш 1 плюс 1, то в кінці виходить велика сума. А з того, що пам'ятаю, так, то ми зібрали, привезли тільки за останній рік, навіть не за 2 роки, за останній рік ми привезли майже 30 автомобілів. Тобто це евакуаційні автомобілі, це швидкі. Ось для наших це і пікапи для забезпечення військових, тобто це 30 автомобілів. Ми привезли 8 квадрокоптерів, тобто це і Мавіки 3, і Аутелі, тобто коштовні квадрокоптери, які дуже потребують наші хлопці. Ми привезли більше 5 тисяч термобілизни для наших хлопців, привезли більше, напевно, 500 тонн гуманітарної допомоги цивільним в деокупованих територіях, як Херсонська область, яка була не просто під окупацією і під постійними обстрілами, а ще й затопила після прориву Каховської ГЕС. Тобто це більше 200 тонн медикаментів різних.
Ви уявляєте, якщо б кожна людина робила хоча б 20% з того, що ви, мені здається, ми б вже так, це дуже велике те, що ви робите, це ні для кого не секрет, що ваша кума зіркова – це Оля Полякова.
Такі ми би вже перемогли.
Чи допомагає вона вам закривати збори?
Ой, Оля дуже допомагає, і вона допомагає не тільки закривати збори, а з перших днів війни, коли ми своє приміщення відкрили, бо воно було предназначене для зовсім іншого, бо в звичайному житті я телевізійний продюсер, івентор. Ось і я відкрила двері свого приміщення, в нас жило більше 300 людей, тобто це було укриття, яке знаходиться в цокольному приміщенні, спали, просто я достала весь наш декор, червоні доріжки, по якому раніше ходили зірки, і просто отак от на бетоні, на цих килимах, на доріжках просто спали люди. І Оля з перших днів війни дуже підтримувала як фінансово, тобто вона перераховувала гроші, щоб ми могли утримувати людей. Звісно, що дуже важлива була психологічна підтримка, тому що багато хто виїхав, і дуже складно було взагалі усвідомити, що це все дійсно розпочалося, і скільки це буде тривати, невідомо. Ось, а наподалі будь-яка Потрібна допомога, Оля найпершою завжди, да, і приходить на допомогу. Перший човен, я не сказала про звіти, ми привезли там за перші 3 доби, коли прорвало Каховську ГЕС, більше 30 човнів, а перший човен це був Олі Полякової. Так що Оля завжди попереду і завжди, коли потрібна допомога, вона завжди поруч. Це моя близька не просто подруга, це людина мого серця і моєї душі, і вона завжди мене підтримує в будь-яких радостях або горестях, вона завжди поруч. За що я безмежно вдяка.
Надійна людина, так.
Дуже надійна в мене в моєму житті так 100%.
А які найефективніші збори? Малі чи великі?
Ви знаєте, я не можу сказати, що ефективніше. Ви знаєте, інколи люди по 10, по 20 гривень, але там півсвітом збирають і закривають швидше збір, ніж донати там по 5, по 10 тисяч. Тому всі кажуть, а це не просто слова, що немає маленьких чи великих зборів. Якщо б кожна людина поставила собі за систему там в день чи в тиждень робити певний системний донат, то ці збори закривалися, ну, швидше.
Я теж гадаю, що мені здається, потрібно системно це робити, щоб люди вже звикли к тому, що це треба робити. Може, допомагаємо собі самі.
100%. Бо війна – це не про тих, хто тільки на фронті, війна про всіх нас, і вона не десь там, вона тут. І дуже шкода, якщо б ми всі збагнули в 2014 році, що війна почалася і почалася в нашій країні, а не на Сході, то, можливо, не було б такого жаху зараз. Але і зараз багато хто не розуміє, що війна іде і війна триває. Вона не омине жодну сім'ю. Жодну людину вона не омине. І як би хто не хотів відіспатися в теплих ліжках і десь заховатися, війна не мине. І незалежно від того, де людина знаходиться, знаходиться вона в Києві, чи в Харкові, чи вона знаходиться за кордоном, будь-яка людина може долучатися до допомоги і тим самим наближати нашу перемогу. Просто вірити в перемогу дуже замало. Треба щось робити. Робити кожен день, кожну годину, кожну хвилину, думати про те, що в нашій країні йде війна, і тільки своїми діями ми можемо її наблизити.
А чи змінилися запити військових за 2 роки війни?
Звісно, змінилися і ті запити, які були на початку повномасштабного вторгнення.
Чого потрібно їм зараз? Да.
Ну, зараз найбільше, це не для кого не секрет, це потреба в дронах. В будь-яких, і в FPV, і в мавіках, і в аутелях, тому що окупантів армія дронів, вони просто зграями летять на наших там військових, і тому це, напевно, зараз дронова війна, так і є.
Можна назвати дронова війна зараз.
Зараз таки пишуть, що це рік не драконів, не дракону, а рік дрону, тому що це, напевно, зараз найперша потреба, яка потрібна нашим військовим, тому що це і очі, це і наш захист, це і зброя, яка може вбивати наших ворогів. Тому це, напевно, зараз найперший запит.
Волонтерство – це безсумно благородно, але, мені здається, невдячно. Так буває в деяких випадках.
А ми робимо це не для того, щоб нам дякували, бо ми відчуваємо себе так само причетними, і для того, що ми можемо допомагати хлопцям, і вони воюють, а ми мусимо подавати їм патрони. Без нас вони ніяк не зможуть перемогти, бо це має бути наша спільна перемога, як і це наша спільна війна проти ворога. Але, звісно, коли ти отримуєш подяку від наших військових, ти розумієш свою, скажімо так, причетність до цього, і це дуже тепло, і це дуже гріє, і більш того, це мотивує на подальше.
Так.
А так само волонтерство, воно спасає, тому що я не знаю взагалі, як можна сидіти і нічого не робити, і як це можна взагалі психологічно пережити. Тому мене особисто волонтерство не просто там надихає на допомогу, а воно ще спасає від депресії, від нудьги, від решта. Ну, тобто, як інакше, я, наприклад, не знаю, як можна жити.
А ваш син теж пішов, так, воювати?
Так, мій син зараз в третій штурмовій, в мене зараз на фронті і син, і невістка, і чоловік.
Як ви це все витримуєте, переживаєте? Мені здається, це я навіть не можу уявити, як це. Знати, що і син, чи...
Ну, мені важко сказати, як я це переживаю. Якось я переживаю, але, знаєте, я там свого чоловіка бачила набагато і бачу набагато рідше, ніж бачу інших хлопців. Тобто ми допомагаємо більше 23 батальйонів, і, напевно, з цих 23 батальйонів, ну, я, може, до повномасштабки знала, ну, може, 2-3 людини. Решта це просто через 5 рукостискань позвонили, сказали, що треба хлопцям допомога і треба їм допомагати. Тому ми так познайомилися, але ми допомогу возимо особисто. Були на початку повномасштабного вторгнення неприємні дуже події, коли просто десь губилися фури з гуманітарною допомогою, це дуже прикро, і ми сіли, порадилися з нашими волонтерами, і ми почали самі особисто їздити, скажімо так, на фронт. Передачі, звісно, можна передавати і новою поштою, яка дуже добре працює, їм дуже велика вдяка. Але, знаєте, отримати посилку через нову пошту – це одне, а коли ти приїжджаєш, бачиш їх очі, коли вони бачать людей, які приїжджають, не просто не бояться, а привозять їм частинку свого тепла, і вони відчувають себе неодинокими, це дуже важливо для них.
Що можете сказати до скандалу сім'ї Ринкевичів?
Ой, ви знаєте, я якимось чином намагаюся себе закривати від цих скандалів, тому що в нас, скажімо так, диванних критиків так багато, і вони є предметні, є безпредметні. І я взагалі, напевно, дуже категорична з тими людьми, хто крадуть і заробляють на війні. І як людина і культури і мистецтва я проти якихось кардинальних методів покарання, але, напевно, зараз під час військового стану ті, хто краде, я, напевно, просто дійсно рубала би пальці, бо, ну, не можна. Хтось втрачає своє життя і ризикує в 18 років, неважливо, там, в 50 років, а хтось заробляє і наживається на цьому, і це неприпустимо просто.
Хто заробляє?
Тому я розумію, коли я там читаю ці скандали, я просто розриваю себе на шматки І сама, напевно, би розірвала би там цих людей, але я розумію, що сама розірвана я не зможу допомагати, тому я якось стараюсь себе трошки закривати від цього інформаційного негативного простору для того, щоб зберегти себе і свій ресурс на допомогу нашим хлопцям. Але моя думка, вона завжди категорична до того, хто займається просто брудною роботою, а під час військового стану це ну, взагалі, це не просто ганьба. Це
На жаль, за таких сімей репутація гідних волонтерів просто ходить на...
так, на жаль, це зневіра і так само репутаційна історія країни в цілому, тому що багато допомоги за кордону, яка раніше йшла, є недовіра.
Так.
А ті, хто донатять і за кордоном, я завжди з самого початку говорила, так, донатити треба, але, будь ласка, відслідковуйте свої донати, кому ви допомагаєте, не обов'язково там, да, там, от донатьте нашому фонду, ні. Допомагайте і донатьте тим, кому ви вірите. Хто робить публічні звіти, хто особисто викладає відео і фотозвіти, хто буває особисто на передовій, щоб люди бачили, що саме ці донати, саме ця допомога доходить саме до хлопців. У нас багато там хлопців не можуть робити там офіційні заявки, але в нас політика мого благодійного фонду дуже принципова. Ми будь-які запити, ну якщо це не вважається там на смаколики якісь там, да, то будь-які запити ми закриваємо тільки офіційно. І коли хлопці кажуть, ну нам там командир не підпише, кажу, хлопці, в будь-якому випадку є комбат, є комбріг, є командир роти, тобто не можуть бути всі погані, шукайте виходи. Якщо потрібно, то ми хочемо, крім того, щоб отримати нашу перемогу над ворогом, нам ще потрібно змінювати країну. Тому потрібно робити це офіційно. І всі знають, що наш фонд, ми працюємо офіційно, по офіційних запитах, ми передаємо допомогу по офіційних актах прийому передачі, всі машини ми привозимо через таможню, будь-яку допомогу тільки офіційно. Ось тому для нас це принципова діяльність така. І слава Богу, що ми всі наші донати, всі наші машини, які ми привозимо, всі наша допомога, хлопці отримують, а це не залишається десь там на складах і використовується за призначенням.
Ось зараз виникла така проблема, що ті, хто доставляють автомобілі для ЗСУ, замість того, щоб отримати дозвіл на перетин кордону, вони отримують повістки до військкомату. Як ви з цим?
Ну, дивіться, зрозуміло, що війна ж не почалася сьогодні, і всі прекрасно знали, що по закону чоловіки до 60 років не можуть перетинати там кордон. У нашій організації жодного разу не було такої проблеми, тобто в нас їздять за машинами дівчата, або за кордону нам привозять до таможні, до польської, да, а потім вже перетинають там кордон дівчата, ті, кому за 60 років, і ми офіційно провозимо. Тобто ми не порушуємо закони, в мене жодний з хлопців Не намагався якимось чином, там, скажімо так, виїхати, тому що якщо по якимось причинам він не знаходиться на фронті, то він виконує велику волонтерську роботу тут на місці, бо тут на місці без чоловіків теж важко. Ось, але немає інакшого фронту, ніж той, що на передовій. Тобто економічні фронти, культурні фронти – це все добре, але всі, хто працював і працює, і до війни ми всі працювали і платили податки. Тобто, а в військовий час кожна людина має усвідомлювати, що крім того, що ти платиш податки, ти маєш ще щось зробити, бо сьогодні кум, брат, сват, сестра, син буде на фронті і може загинути. І якщо саме ти не будеш сьогодні щось робити, крім того, ти що сплачуєш податки, то мало що зміниться. Бо ми всі мали виконувати, триматися букви закону і платити ці податки, як ми робили це і раніше. Тому зараз важливо робити більше того, що ти робив колись.
Шахраї намагаються ошукати всіх, навіть волонтерів. Як захистити себе від цього?
Ой, ви знаєте, навіть я, як людина-продюсер, яка багато років працює там з фінансовою, навіть я декілька разів ледь не потрапила в руки шахраїв, тому що коли ти весь час знаходишся 24/7 в русі, ще й за кермом, тобто ти можеш не додивитися одну крапочку, коли тобі приходить повідомлення про заблоковані волонтерські рахунки, і терміново перейдіть там по посиланню, і тобі називають всі твої власні особисті дані твого фонду чи твої особисто, а ти розумієш, що тобі там сьогодні треба купити квадрокоптер, а якщо рахунки заблокують, і ти не відрізниш цього афериста від працівника банку, то в якісь останні секунди ти розумієш, стоп, одне якесь слово може бути ключовим, щоб зупинити це.
Ваша порада.
Тому дуже важливо все, що стосується шахраїв, вони зараз вигадують такі схеми, що, чесно, не підкопаєшся. І з електронними адресами, які відрізняються, скажу, однією крапочкою від офіційних адрес самого банку. І говорять дуже професійною мовою, і говорять, як говорять працівники банку. Тобто вони спеціально цьому навчаються. Ну, не знаю, я ж кажу, я вже говорила про категоричні методи, я не знаю, я би цих людей просто отак от підвішувала би на Майдані, щоб люди на них дивилися і просто, не знаю, закидували спочатку сніжками, а потім уже і камінням, тому що це неможливо.
Органи місцевого самоврядування, чи співпрацюють вони з волонтерськими організаціями?
Ви знаєте, хто співпрацює, хто не співпрацює, я аналітику не робила, це все про людей. Якщо завжди, знаєте, якщо є голова і якщо і риба гниє з голови, якщо є керівник, який хоче щось робити, то він завжди буде і спілкуватися і просто з людьми, і з благодійними фондами, і з волонтерськими організаціями, і знаходити будь-які колаборації. Нам Боженька дав розум людям, дав язик, і люди завжди можуть домовитися. Сказати, що, наприклад, там наш фонд працює там з багатьма органами місцевої влади чи іншими, не можна це сказати. А ми більше працюємо напряму з військовими там частинами, але Ті регіони, які ми допомагаємо, деокуповані території, бо ми не можемо відмовитися від цивільних, хоча основний наш напрямок допомоги – це все-таки військові, але деокуповані території такі ж кажу, як Бородянські ОТГ, які з перших днів війни ми допомагали, і зараз і Херсонські села. А ми більше працюємо вже не з районними, не з міськими владою, а саме безпосередньо з сільрадами, тобто напряму з людьми, напряму з тими старостами, яким довіряють люди. І не завжди це, до речі, старости, це може бути просто якийсь лідер думок, якому довіряють люди, тому це все-таки більше про людей.
Ті люди, які потрапили на волонтерську орбіту ще у 2014 році, вони, як правило, і залишаються вже в цьому.
Ну, в більшій своїй кількості вони залишаються, тому що вони бачили, що відбувалося в 2014 році, вони бачать еволюцію цієї війни, вони бачили відбудову цих міст, які були розбиті, розбомблені ще в 2014 році. І що відбувається зараз, переважна кількість людей, звісно, залишається, як би вони не стомилися, ці люди, але вони продовжують нести цей важкий тягар.
А ось ви після нашої перемоги теж залишитесь волонтеркою, будете допомагати в цьому напрямку?
Ну, до повномасштабного вторгнення я з 2014 року волонтерила, але до 2014 року я багато років займалася благодійністю. Це можна називати по-різному, можна називати волонтерством, можна називати благодійністю. Як і до цього періоду, так і після. Війна закінчиться, але в нас зруйнована більша частина країни. Війна не закінчиться, треба буде відбудовувати країну фізично. Скільки понівечених сімей і хлопців повернеться додому, хто повернеться живий, скільки зруйнованих сімей, скалічених душ, скільки дітей, сиріт. Тому
Психологічно особливо зараз це.
якщо ми зупинимось, то нічого, це не перемога. Тому, звісно, я як займалася, можна, скажу, називати це по-різному, волонтерством чи благодійністю, але я інакше не зможу. Звісно, так.
А ось ви дуже активна така і щира людина. Що вас мотивує, ось, ну, як ви приїжджаєте туди на фронт до хлопців?
Ви знаєте, мені взагалі дуже важко знаходитися в великих містах.
Ну, окрім того, що ваш чоловік і син на фронті. Це, звісно, номер один мотивація.
Ви знаєте ж, я вже про це казала, це номер один, але ж кажу, я їх бачу набагато рідше, ніж інших хлопців.
Угу.
Мені взагалі в Києві досить складно знаходитись і в великих там містах, як Одеса, Київ, бо багато є людей, які дійсно вже давним-давно забули про війну і думають, що це їх не стосується. А коли приїжджаєш на фронт до хлопців, це все про реальне життя. І коли дивишся до жагу до життя цих хлопців і дівчат, ну, дівчата – це взагалі окрема тема, на нашому ЗСУ більше 60 тисяч дівчат воює. Це такі вражаючі цифри, і ці жінки, вони не просто героїні, які залишили своїх дітей і за покликом душі пішли захищати країну або рятувати життя, як медики.
Ось тому, коли ти дивишся їм в очі, більше нічого не треба. Тобто,
Як ви їх підтримуєте там, коли бачите?
ну, крім того, що ми привозимо допомогу, будь-яке спілкування, їм дуже важливо, що ми навіть приїжджаємо. Да? Тобто цей дотик рук, просто обійми, серце до серця, просто в якісь нічні, ранкові просто розмови, просто про життя, про буття, що вони потрібні, що ми про них пам'ятаємо.
Що ми пам'ятаємо, думаємо, так?
Вони бачать нас не десь так в віртуальних, в соцмережах, а вони бачать нас таких, да, таких само, як і вони, просто ми робимо трошки іншу діяльність, але без нас вони просто задихнуться не зможуть. І коли ти бачиш, що ти дуже корисний, це їх дуже підтримує. Тому це, скажімо так, єднання сердець, теплота серця і дотик руки, ну, це дуже мотивує. Коли ти бачиш... Ви знаєте, і ми ж всі стали більш сентиментальні, тому що зараз, ну, такі речі, які не можна спокійно це спостерігати. Але я, наприклад, хтось плаче, кажуть, корисно плакати. Я, наприклад, ну, плакала, може два рази, і то, щоб військові не бачили, коли просто бачиш жахливі картини, а це дійсно жахливі картини з відірваними руками і ногами. І це важко отримати, і взагалі перенести, і ти відходиш кудись, просто береш себе в кулак, бо вони не мають бачити твої сльози. Ми маємо бути сильні, ми маємо бути згуртовані, і вони мають бачити нашу віру, ось, а не наші сльози, для того, щоб їм додати цього духу. Бо зараз надскладна ситуація на фронті, і багато хто зневірених по багатьом причинах, тому що жахливі речі відбуваються на фронті, і, на жаль, нам не вистачає не тільки зброї, нам не вистачає людей. А люди закінчуються 200, 300 просто кожної хвилини, кожної години. Міняти їх нема на кого, дехто з військових по 2 роки не був на ротації, а психологічно з цими людьми вже неможливо спілкуватися, тому що, ну, це психологія людини.
Я взагалі не уявляю, як їх виводити з цього психічного стану.
Потрібна, і зараз працює армія психологів, а після нашої перемоги це потрібно буде ще 2 армії, щоб якось тримати на плаву цих людей, бо їм буде дуже важко. Вони приїжджають інколи, коли їх відпускають в відпустку, і вони там на 5-й день кажуть, я не можу, я втікаю до своїх побратимів, тому що це все про реальне життя. Вони не можуть дивитися на певні речі, хоча вони самі кажуть, що це не про те, що ви маєте кожну хвилину говорити і думати про війну, що діти мають посміхатися, діти мають відчувати своє дитинство, вони мають навчатися, тому що ще комусь відбудовувати нашу країну потрібно. Але дорослі не мають забувати, що війна триває і кожен має про це думати і щось робити.
А хто ще долучається до допомоги?
Ви знаєте, дуже багато діток долучаються до допомоги. Навіть ті дітки, які залишилися без батьків, у кого батько або мама знаходяться на фронті, вони перші збирають маленькі чи навіть великі інколи донати, вони роблять свої підділки. Дуже багато шкіл долучається до допомоги. Київський палац дітей та юнацтва, наші партнери завжди будь-яку акцію підтримують. І ми в грудні місяці започаткували акцію «Світлий черевичок для ЗСУ». І багато громад, і Солом'янська, і Немішаївська, і Бородянська, Новокорогодська, і Київський палац дітей та юнацтва, і Шибенський садочок «Світлий» долучилися до акції «Світлий черевичок». Кожна дитина писала свій лист або листівочку для військового, робила свій черевичок світлий, де клала будь-що, хто смаколик, хто зігрівайку, хто ще щось. От я з вам з подарунком, ось такі ялинки наші дітки робили з Київського палацу дітей та юнацтва, я вам презентую.
Дуже дякую, гарні.
Вже новорічні свята закінчилися, але в цих подарунках частинка тепла наших діток.
Дякую. Так.
Тому діти, незалежно від віку, вони вкладають своє тепло і своє сердечко нашої допомоги нашим військовим.
Це щирий подарунок.
Так, це щирий подарунок від наших діток і від нас, від наших світлих черевичок і наших світлих діток.
Дуже дякую. Дуже дякую вам за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Нашою сьогоднішньою гостею була засновниця благодійного фонду «Світлий», військова волонтерка Світлана Легка. Вона переконана, що закон про мобілізацію потрібен і не в лагідній версії. Світлана задається питанням, чи будемо чекати, коли всі на лінії фронту ляжуть без ротації, а захищати країну залишаться жінки і діти? Чи, може, будемо просто спостерігати, як нас стирають з лиця землі? Світлана Легка вважає, що вірити у перемогу мало, важливо кожному щось робити сьогодні, бо завтра може бути пізно. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм чи Телеграм. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.